І від першої команди враження позитивні, досить непоганий рівень на сьогоднішній день і фізичної підготовки, і майстерності. Ну і від молоді теж. Вони тільки сьогодні перший день, вони тільки починають, рано що сказати. У них вчора був тяжкий нічний переліт, але в цілому хороший рівень. Я задоволений. Поки що ми настроєні на те, щоб розвивати регіональний футбол, щоб розвивати дитячий футбол, щоб Ворскла розвивалась, щоб Ворскла здобувала нові трофеї, нові місця, нові кубки, привозила в Полтаву грантів світового футболу. На це налаштовані менеджмент і інвестори. Ну, звичайно, 2 дні не так вже й важко виділити в своєму графіку для того, щоб подивитися склад, подивитися, підтримати морально, підтримати духовно наших футболістів, тренерський склад, дітей наших. От, не так уж важко, і я думаю, що це дасть їм такий поштовх для подальшого розвитку, для подальшої праці. От. Тим більше сьогодні знаходились тренери збірної молодіжної України на перегляді наших гравців. Це теж такий поштовх для молоді. Все це разом формує характер команди, формує настрій команди і формує гру. Ми розуміємо, що в нас дуже мало в основній команді полтавських вихованців. От. І ми хочемо розвивати регіональний футбол, хочемо розвивати, хочемо встановити полтавську школу, полтавську академію на такий рівень, щоб вони готували гравців для першої команди, готували ігроків для можливих трансферів, для можливих продажів, для можливих розвитку нашого футболу, для розвитку першої команди, для досягнення результату. Тому впав погляд на такого ще свіжого в пам'яті недавнього гравця київського «Динамо», гравця збірної України. І ми провели переговори, запросили, дякую, Віталій погодився. І от ви бачите, він працює у нас. Надіємося, що це додасть свіжої крові, свіжої енергії, свіжого поштовху в розвитку в цілому нашої команди. Хотілося, щоб команда знайшла свою гру, щоб команді фортуна не відверталася від команди, щоб команда піймала свій кураж і закінчила достойно першу половину. І далі на другу половину, щоб наша підготовка, наші збори дали поштовх для того, щоб ми поборолися за третє місце в чемпіонаті.